І крім ймовірного ватажка, ще трьом дорослим обрали запобіжний захід тримання під вартою. Двох неповнолітніх передали під нагляд батькам. А по одному суд відмовив прокуратурі в задоволенні клопотання через те, що батьки відмовились брати його під нагляд. Для нього проситимуть домашній арешт. Ще по двом підозрюваним слухання тривають. Третій рік поспіль рівень злочинності на Кіровоградщині зростає. Про це повідомив прокурор області Анатолій Коваленко на координаційній нараді. Тут зібрались керівники правоохоронних органів з усього регіону та влада області. Обговорювали причини та шукали спільне вирішення цієї проблеми. Найпоширеніші за останній рік злочини проти власності. Досить повільно розкриваються злочини, пов'язані із рейдерським захопленням земель та розкраданням бюджетних коштів. Прокурор області закликав задіяти усі сили правоохоронних органів.
Звертаю увагу проти власності. Крадіжки, грабежі, розбої, ріст по всіх категоріях. На жаль. Що потрібно робити? Посилити роботу патруля. Можливо, але є і інші методи відеоспостереження, про яке також говорили на недавній нараді в Генеральній прокуратурі.
Те, що стосується безпосередньої реформи правоохоронних органів і те завдання, заради яких суспільство і створює ці правоохоронні органи, це захисту людей, захисту права власності і спокою на наших вулицях. Тому маємо мобілізувати зусилля, маємо швидко навчатися, якщо мова йде про нових людей, ті, які прийшли на службу, і потрібно приступати до виконання своїх обов'язків.